Вітаю вас! Цей урок присвячений практичній роботі номер 6 створення презентації на основі шаблону за наведеним планом. Перш ніж перейти до практичної роботи, ти дізнаєшся, якими є етапи створення презентації, що слід знати про планування презентації, які особливості усного супровіду презентації. Після завершення навчального року нерідко створюють фотоальбом «Наш клас». Дехто запрошує професійних фотографів, інші створюють власними силами, наприклад, за допомогою батьків або за допомогою тих знань, які отримали в школі. Кожна презентація складається з таких етапів. По-перше, це етап планування, визначення мети, сценарію та структури презентації. Далі ви створюєте, тобто створення слайдів на комп'ютері. І репетиція, перевірка та редагування готової презентації. Отже, давайте про ці основні пункти створення будь-якої презентації більш детальніше поговоримо. Отже, розробка плану, створення презентації. Перший етап – планування на папері. Це є обов'язковим етапом, і не думайте, що вам все вдасться втримати в голові. Визначити потрібно мету створення презентації, для чого ви взагалі її будете створювати. Друге – врахувати інтереси аудиторії. Тобто, для кого буде ця презентація? В залежності від віку, можливо, від професії, вподобань тих чи інших людей і так далі. Скласти сценарій, тобто відобразити потрібну кількість слайдів. Яка кількість слайдів, з якими об'єктами вам потрібно для того, щоб розкрити повністю вашу тему. Розробити структуру, вказати, де і на якому слайді буде знаходитися той чи інший графічний об'єкт. Це є дуже важливо, тому що якщо ви заздалегідь розробите структуру, то у вас не виникнуть проблем при створенні вашої презентації. Ви чітко знатимете, де і який об'єкт повинен бути розташований на вашому слайді. Після виконання першого етапу ви можете перейти до другого, тобто те, чого ми навчилися на попередніх уроках – створення презентації на комп'ютері. Тут лише можу дати декілька порад при створенні презентації, тому що все те, що ви повинні вміти, ви вже знаєте і вже можете самостійно створювати власні презентації. Тому поради. Кожен слайд має відображати одну думку. Не повинно на одному слайді зустрічатися декілька можливих варіантів, декілька різних подій і взагалі несумісні якісь думки.
Заголовки мають бути короткими. Якомога коротші заголовки звертають на себе увагу і легко запам'ятовуються. У заголовку використовувати великі та малі літери. Обов'язково, для того, щоб звернути увагу, наголосити, можливо, виділити якийсь текст або взагалі якесь слово. Текст має бути коротким, не більше 6 рядків на слайді. Для того, щоб тим людям, яким ви будете презентувати власну презентацію, не було тяжко читати, не розміщуйте дуже багато тексту на презентації. Запам'ятайте одне, що комп'ютерна презентація не є презентування тексту. Це презентування короткої думки на одному слайді. Забагато тексту призводить до того, що ваша презентація робиться нецікавою. Якщо немає можливості прибрати зайвий текст, використайте анімацію для того, щоб текст появлявся поетапно. Кількість зображень на одному слайді від 1 до 4. Не потрібно перебільшувати зображеннями на слайді. Це не дає можливість чітко сприймати вашу інформацію. Тому звертаю вашу увагу, чим більше тексту, тим менше зображень. Чим більше зображень, тим менше тексту. І останнє. Підписи до ілюстрації доцільно розміщувати внизу. Тобто до ваших зображень, так як звичайні портрети підписуються, так і пояснення до ваших зображень підписуйте внизу. Якщо ви підписуєте всі одночасно, ви можете зрозуміло зробити заголовок вгорі, але все-таки краще це буде внизу, для того, щоб звернути увагу на ілюстрацію. І останнє, слайди презентації мають бути в одному стилі. Не потрібно використовувати різні теми оформлення, різні кольори на різних слайдах. Презентація повинна чітко йти в одному стилі для того, щоб це було зрозуміло, що мета презентації залишається незмінною. Після того, як ви створили вашу презентацію, переглянули декілька разів і дослухалися всіх порад оформлення, які я щойно сказав, ви можете перейти до наступного етапу. А наступний етап – це підготовка усного виступу. Ви повинні зразу зрозуміти, що ви самостійно не зможете, навіть якщо це ваша власна презентація, виступити з нею. Вам потрібно до неї підготуватися. А інколи трапляється так, що презентація готується іншими людьми. І вам приходиться виступати з презентацією, яку підготував в майбутньому ваш колега або ваші знайомі. Тому я виділив декілька порад для того, щоб ви правильно підготувалися до усного виступу. По-перше, це переглянь створену презентацію в режимі демонстрації. Та вголос проговори речення, що плануєш озвучити під час показу кожного слайду. Обов'язково для того, щоб ви знали, що говорити при кожному слайді, проговоріть наперед. Це дасть можливість вам зорієнтуватися і не робити якісь незрозумілі паузи, чи взагалі не знати, що знаходиться на даному слайді.
Обери спосіб керування зміною слайдів презентації. Тобто ви повинні знати структуру презентації і чи ви зможете самостійно керувати показом, чи вам потрібна буде допомога для того, щоб ви, можливо, ще щось ілюстрували, чи, можливо, показували на екрані з презентації. Тому чітко визначитесь, як ви будете це робити. І останнє – це запам'ятати приблизну послідовність слайдів. Це є обов'язковим, тому що якщо у вас виникне проблема і ви постійно будете чекати наступного слайду для того, щоб зрозуміти, що вам говорити далі, це призведе до великих пауз і знову ж ваш виступ буде невдалим. Тому завжди підготовуйте усний виступ перед тим, як виступати перед якоюсь аудиторією. Ну і зрозуміло, після того, як ви виконали всі три пункти, ви можете перейти до виступу з презентацією. Тут я також виділив для вас декілька порад, які дадуть можливість вам більш краще і ефективніше виступати перед аудиторією. Це, по-перше, повернутися обличчям до слухачів, не стояти до них спиною, боком. Для цього вам потрібно знати, що розміщено на слайді, порядок їх слайдів і так далі. Це дивитися на слухачів, а не лише на екран. Тобто, якщо у вас є якийсь текстовий матеріал, який потрібно прочитати з презентації, зробіть заготовку на аркуші паперу. Для того, щоб не читати з презентації, ви повинні читати для аудиторії, а не для презентації. І обов'язково при виступі не забувайте говорити те, що цікаво слухачам, а не лише вам. Тому що інколи трапляється ситуація, що виступаючий, якому дуже до вподоби тема виступу, розповідає практично для себе. Аудиторії стає нецікаво, і вашу презентацію вже ніхто слухати не буде. А це буде дуже невдалим виступом, якщо ви, наприклад, рекламуєте якийсь продукт. І останнє – це не забувай про гумор і посмішку, щоб втримати увагу слухачів. Можливо, заздалегідь підготовте якісь ліричні відступи для того, щоб втримувати вашу аудиторію, коли вони відволікаються від вашої презентації. Але ці ліричні відступи повинні триматися тематики вашої презентації. Отже, я думаю, ви засвоїли всі ці матеріали, і ми можемо спокійно перейти до практичної роботи по створенню презентації на основі шаблону за наведеним планом. При виконанні практичної роботи за комп'ютером дотримуйтесь правил безпеки та санітарно-гігієнічних норм. На цьому все. Удачі вам при виконанні практичної роботи. З вами був Міша Коханич.